Вітаю, друзі! Війна, вона загострила багато соціальних проблем і ВІЛ – одна з таких проблем. Через вимушене переселення, руйнування медичної інфраструктури та скорочення профілактичних заходів багато людей, вони е, залишилися без діагностики, без терапії, без соціальної підтримки. А чи можливо отримати саме соціальну підтримку в Дніпрі? Про це сьогодні говоримо. І зі мною в етері Анастасія Тищенко, директорка Дніпровського міського центру соціальних служб. Вітаю.
Вітаю.
Дуже серйозна розмова, дуже важлива розмова, на мій погляд, тому що ВІЛ залишається багато років серйозною проблемою в Україні. Але а, на, на тлі війни а, якось вона замилилася, ця проблема. А чи а, гостра вона зараз? Яка зараз статистика? А чи є якісь зрушення в динаміці?
Так, дійсно, вже майже три роки війни, і ми розуміємо, що зовнішні загрози для людини, вони більш важливі, але така інф-, загроза, як ВІЛ-інфекція, її не побачиш. Ти її не побачиш ні в маршрутці, ти її не побачиш поряд із сусідами. Тому трошечки ми забуваємо про це, що необхідно дбати про себе в першу чергу, тому що надання про себе ніхто не подбає, як лише сама людина. Тому при Дніпровському міському центрі соціальних служб вже другий рік працює денний центр адаптації дітей та молоді, який саме направлений на підтримку людей, які вже є ВІЛ-інфікованими або виховують дітей, які мають ВІЛ-інфекцію, які взяли на виховання дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, які мають такий діагноз, для того, щоб надати такі послуги, як соціальний супровід, соціальна адаптація, консультування. Фахівці денного центру пройшли навчання для того, щоб проводити добровільне тестування орально, тому що іноді людині важко наважитись на те, щоб піти у лікарню і зробити тест на ВІЛ по крові. А при денному центрі можна зробити тест на ВІЛ орально, по слині. Він досить чуттєвий, він дає дуже високий результат, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому е, людина, окрім того, що вона не в медичному закладі, вона може отримати кваліфіковану підтримку фахівця до тестового консультування, провести тест і е, у разі е, отримання результату негативного, позитивного або невизначеного отримати якісну післятестову консультацію.
А, все ж таки, повертаюсь до цього питання, для розуміння, для загального розуміння, ми будемо детально говорити про роботу центру, тому що ви великі молодці, це так. А за вашими спостереженнями, за цим досвідом, що ви маєте на базі центру, що з рівнем захворюваності зараз?
Ми знаємо, що, на превеликий жаль, Україна є однією з тих країн, європейських країн з найвищою високою захворюваністю на ВІЛ-інфекцію. Наша Дніпропетровська область входить в п'ятірку областей, які по захворюваності мають також високий рівень, тому що ми, окрім, якщо брати довоєнні часи і якщо брати вже під час війни, до нас перемістилось дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Це Донецька, Луганська, Харківська області. Це були, були області, які були також з високим рівнем захворюваності на ВІЛ. Люди, які прибули у наше місто, вони не одразу знають, куди їм звертатися. Люди, які не адаптувались і не розуміють, хто їх підтримує саме в цьому місті. Тому наша робота направлена на те, що ми інформуємо населення, що їм необхідно звернутися або до медичних закладів для того, щоб отримувати безперервно ретровірусну терапію, які, яку вони отримували у себе на місці. Також ми розуміємо, що під час е, воєнних дій дуже багато військових мають доступ до крові. А ВІЛ, як всі ми знаємо, передається через кров, через статеві шляхи і від матері до дитини. Тому іноді людина, бажаючи допомогти іншому, ми розуміємо, це люди можуть бути поранені і мають доступ, нема рукавичок, є також порізи, є можливість потрапити інфекції в організм, вони повертаються додому, а вдома е, дружини. І для того, щоб е, це коло трошки розірвати, для того, щоб людина замислилась про те, що можливо, можливо, десь є небезпека, необхідно про себе подбати. Подбати, пройти тестування. Ми ж з вами розуміємо, що людина, як часто, задайте самі собі питання, як часто ви робите тест на ВІЛ?
Я робила, напевно, два рази, і е, коли я робила другий раз, то вперше зіткнулася з тим, що це не анонімне тестування, е, що мені потрібно е, казати, хто я є, і трошки мене це засмучило, якщо чесно.
При нашому тестуванні, при денному центрі це тестування, яке ми робимо, за бажанням людина може зробити його анонімно. Але ми інформуємо людину про те, що у разі е, позитивного тесту ми все одно її перенаправляємо у лікарню. Ми не повідомляємо, ми перенаправляємо в лікарню для того, щоб людина здала повторний тест, але вже по крові. І тоді вже людина для себе сама е, вирішить, чи хоче вона, чи не хоче. Але е, чому ж я кажу, що у нас дуже якісне е, іде інформування і дотестове, і післятестове консультування, тому що людям необхідно розуміти. Іноді, коли, коли ти спілкуєшся з людьми, для, для, на, ну, для багатьох ВІЛ-інфекція – це вже все, вирок. Це пряме, е, пряма дорога на кладовище. Але якщо е, людина вчасно дізнається, якщо людина вчасно звертається до лікаря, їй назначають, призначають ретровірусну терапію, людина може жити е, повноцінним життям. Людина може створювати родини, вона може, навіть жінка може народити здорову дитину, якщо правильно вживати ліки і правильно ну, далі вести здоровий спосіб життя. Тому
Під час війни це теж ускладнюється, дуже багато для цього причин, тому що люди поїхали, перервали цю терапію, а можливо навіть і не знали, що вони... До речі, а були такі випадки, коли клієнти дізнавалися, що вони інфіковані саме під час таких тестувань в центрі?
так, були. Я ще раз наголошую, що ми проводимо тестування за бажанням людини, за бажанням воно може бути анонімним. І під час тестування у тому році декілька людей дізнались про свій ВІЛ-позитивний статус. Ми намагаємось інформувати населення міста. Ми намагаємось, фахівці денного центру проводять вуличні акції інформування. Також ми проводимо вуличні акції на вулиці. Ми проводили тестування, тому що можна провести або на вулиці за бажанням людини, або віддається тест, і людина може вдома зробити тест, коли вона буде одна, і далі зателефонувати фахівцю для того, щоб проговорити, тест був позитивний або негативний.
Це дуже круто. Чому? Тому що е, оце тестування, особливо вперше, це великий стрес, великий стрес.
Стрес.
А так ви трошки цей рівень Знижується він, ну це дуже круто. Я бачила, що минулого року у Дніпрі провели майже чотириста тестувань на ВІЛ і шістсот двадцять консультацій.
Так. Так.
Як ви оцінюєте ці цифри? Необхідно та достатньо чи потрібно більше?
Я думаю, що необхідно більше, але ми співпрацюємо з органами пробації, ми співпрацюємо, фахівці денного центру вже пройшли з інформаційною кампанією у всі місця компактного поселення. Тому що, щоб люди знали, навіть ті, які внутрішньо переміщені, для того, щоб вони знали, що є така можливість протестуватися анонімно, отримати консультацію, у разі необхідності перенаправляємо до медичних закладів. Для того, щоб люди не залишались один на один. Це наші отримувачі послуг Центру соціальних служб. І е, це сім'ї, які м, взяли на виховання дітей і е, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування з ВІЛ-позитивним статусом. Але родині необхідно правильно розкрити статус дитині, пояснити їй, чому вона вживає ліки, тому що до е, певного віку дитині не повідомляють про її ВІЛ-статус. Е, далі необхідно правильно розповісти дитині. Далі необхідно розкрити статус і пояснити дитині, підлітку, як далі жити з цим.
Тому наступне питання, воно просте, крім тестування, які послуги не дає центр, не даєте ви?
Ми надаємо послуги з соціального супроводу, ми надаємо послуги з соціальної адаптації, профілактичні послуги і проводимо інформаційні кампанії і вуличні акції. Ось, наприклад, тринадцятого числа у, на Європейській площі ми з фахівцями денного центру і фахівцями Центру соціальних служб будуть роздаватися засоби контрацепції, презервативи з листівками, тому що дуже багато підлітків, вони у нас дуже дорослі, але для того, щоб вести доросле життя, необхідно бути ще дорослим отут, в голові, так? Для того, щоб вони могли, іноді підлітки бояться запитати у батьків, їм проще подивитися десь в інтернеті або прочитати щось. Для, на таких вуличних акціях фахівці фахово можуть розповісти і донести ту інформацію, яка досить проста, але вона може зберегти життя у подальшому.
На ваш погляд, наскільки це ефективно? Чи стикаєтеся ви зі стигматизацією або ставлення до тестувань все ж таки змінюється потроху?
Ми стикаємося з тим, що коли в нас була перша акція, по роздачі презервативів ми стикались з тим, що молоді люди, люди не бажають їх брати. Це було дуже дивно.
Соромляться?
Соромляться. Наші люди чомусь соромляться. Поступово такі акції у нас взагалі ми намагаємось їх проводити більш систематично, тому що вуличні акції інформування ми проводимо дуже часто. І е, з роздачею буклетів, з роздачею якоїсь інформації. Е, на тестування люди на вулицях погоджуються е, добре. Тому що е, я, ну це якщо порівняти, я думаю, так, люди, дуже багато людей, які погоджувались на тестування, вони казали, що так, я ще не, ніколи не робив, це стосувалось там не, ну, не дорослих, це там молоді люди, молодіжного віку. Хтось не робив взагалі такий тест, їм було цікаво, ми розуміємо, що це по слині, нічого е, складного в цьому нема. Але м- якщо ми беремо, наприклад, наприклад, місця компактного поселення, і фахівці приходять і розповідають про можливість, про ВІЛ-інфекцію, про передачу, так, про те, що є, не, є можливість протестуватися, то охочих чомусь небагато. Можливо, людям необхідно подумати, прийняти цю ситуацію, а можливо, хтось навіть і не задумувався над цією проблемою. Для когось хтось вважає, що вона десь далеко, тому що, на превеликий жаль, захворюваність на ВІЛ-інфекцію, вона не має симптомів. Людина не відчуває так, як ми, наприклад, людина, яка захворіла там на грип, так, висока температура, погано почуває. Це дуже латентне, а потім захворювання. Воно тим і є підступне, що людина не бачить симптомів.
Але дуже добре, що молодь змінює своє ставлення. От я це почула, і мені здається, що це, це непоганий такий, не, непоганий маркер. А щодо фінансування, все, що не військове, зараз не на часі, а оце на часі. Чи є розуміння, чи вистачить у вас на цей рік фінансування на ваші ці заходи, на ваші плани, на те, щоб центр працював і допомагав?
Так, ми працюємо за рахунок міської ради. Ми, нас, наш засновник є міська рада, тому посадові, посадові, ну, штатний розпис, він закладений і такий, і не скорочується. Фахівці соціальної роботи працюють, отримують вчасно заробітну плату, тому все, що ми плануємо, акції, все, що ми прописали в плані на двадцять п'ятий рік, все залишається в силі.
Ну, а що планується на, на двадцять п'яте? Якісь конкретні плани можете вже озвучити?
Так, ми плануємо ось в тринадцятого до Всесвіт...
тринадцятого лютого.
до Дня презерватива ми будемо роздавати презервативи та листівки. Також е, у нас проводяться при денному центрі проводяться майстер-класи, арт-терапія вже для наших отримувачів послуг, які е, отримують соціальні послуги, вони можуть звертатися і е, проводяться майстер-класи, які екскурсії були заплановані для того, щоб провести ту ж, надати послугу адаптації, з людиною необхідно працювати. Людині необхідно проживати, е, працювати, інколи деяким людям необхідно працювати з психологом для того, щоб е, прийняти цю ситуацію. Психологи при Дніпровському міському центрі соціальних служб, вони працюють безкоштовно. Е, У нас облаштовані, у нас зроблений ремонт, у нас є можливість якісно надавати соціальні послуги.
А, таке особисте питання. А, саме ви, от пані Анастасія, що ви вважаєте найбільшим викликом у сфері профілактики ВІЛ у наші часи? Чого найбільш бракує системі?
Дуже мало інформації. На цей час немає доступу. Так, в нашій країні є пріоритети, в нашій країні війна, але інформувати молодь, інформувати населення в школах, в закладах, навчальних закладах, вищих, професійно-технічних училищах, для того, щоб це наше майбутнє покоління. І про цю, про цю роботу необхідно, про профілактичну, необхідно не забувати. І е, ця інформація, е, ми не бачимо, от якщо брати там п'ять років, десять років, були якісь невеликі мультфільми, були короткометражні фільми. Ми зараз цього не бачимо. І, ну, якщо ми з вами би там не зверну, не звернемо увагу на це, це буде, враховуючи і людей, які перемістились з інших місць, враховуючи показники ВІЛа, який, ну, він все одно росте. Людям необхідно проговорювати про те, що ВІЛ – це не вирок. Якщо при якісній ретровірусній терапії можна проживати повноцінне життя, інформувати молодих жінок про те, як необхідно себе поводити для того, щоб, не, якщо навіть вона ВІЛ-позитивна, як не народити е, Дитину, яка буде мати ВІЛ-інфекцію, як народити здорову дитину, що необхідно зробити, які, як прописати цю антиретровірусну терапію, що необхідно після пологів зробити. І е, профілактика – це найкращий е, вихід з, ну, це, це робота на багато років вперед.
Коли ми чуємо, що е, по країні йде епідемія грипу, ми е, починаємо профілактику з себе і, можливо, навіть вакцинування. вакцинування. А чи можна е, казати, що епідемія ВІЛу, вона не зупинена в Україні і що, можливо, захворювання, захворювання більше, ніж нам на то каже статистика?
Ну, я думаю, на це питання, звичайно, можуть відповісти лікарі, але ми точно з вами розуміємо, що не всі люди, які перемістились у наше місто, так, вони стали на облік з, в, в центрах соціально значущих хвороб. Також ми розуміємо, що дуже багато людей, які не знають свій ВІЛ-позитивний статус, тому що для того, щоб його знати, необхідно протестуватися. Ми розуміємо, що під час статевого акту необхідно користуватися засобами контрацепції, такі як презерватив, тому що презервативи на сто відсотків захищають від передачі ВІЛ-інфекції. Тому також необхідно людям знати про те, навіть якщо у людей, молодих людей, немолодих людей стався незахищений статевий акт, що є сімдесят дві години, протягом яких необхідно вжити заходи для того, щоб ВІЛ-інфекція не почала по, наш, по організму поширюватись.
Поширюється так.
І все це необхідно знати, тому що іноді людина закривається і вона один на один залишається зі своєю проблемою. Тому можна звернутися до денного центру при центрі соціальних служб, можна зателефонувати на телефон довіри абсолютно анонімно. Тому людина не повинна залишатися один на один, ну, сам на сам, тому що іноді проблема буває, її можна вирішити, а людина якимось чином злякалася.
Сам на сам, так.
Ми знаємо, ну, існує дуже багато міфів про ВІЛ. Так? Ми з вами, люди, ну, необхідно розуміти про те, що через обійми, через поцілунок ВІЛ не передається. І все це необхідно знати. А це, ці знання передаються лише під час або інформаційних якихось кампаній, або вуличних акцій, або в лекцій в закладах освіти, в інформуванні в місцях тимчасового компактного поселення. Інформація – це головне. І головне знати, куди можна звернутися з цією проблемою.
Дуже дякую. Дуже дякую. Анастасія Тищенко, директорка Дніпровського міського центру соціальних служб, була з нами в етері. Війна не тільки ускладнила ситуацію з ВІЛ, а й зробила її менш помітною на тлі інших криз. Але ця проблема не зникає. Навпаки, нестабільність, вимушене переміщення та обмежений доступ до медичних послуг та соціального супроводу лише збільшують ризики. Тому дуже важливо, що робить місто, аби люди не втрачали допомогу. До побачення.